Just Emporio. Трикотаж французького бренду. Розпочинаємо з моделі з окулярами. Розміри озвучую. Розмір L. Трикотаж не кошлатиться, якість тут височайша. З вишивочкою в синьому кольорі. Есочка. Пудра, ой, беж. Розмір L. Бачите, що якість тут класно. Я повторюсь, костюмчики не кошлатяться. Тут трикотаж просто крутий. Елька. Модель з окулярами в красному, червоному кольорі, розмір L. Речі можуть носити як і чоловіки, так і жінки. В чорному кольорі XXL. Модель, капюшончик затягується. Так, де у нас пинці є в нас на кофті Just Emporio. Рукава на кофті резиночці. І красивий модний зараз колір. Розмір М. Цегляний такий. Далі ця краса з метеликами. Розмір XL. Далі не знайшли собі пари. Елічка. Так, і низ це штанішки розмір М. Лот номер 21, 14 одиниць, ціна за одиницю 11,5 євро. Вся інформація детальніша буде під відео прописана. Телефонуйте. Just Emporio.